Вітаю у ПроМову. Часто чую запитання, а як же правильно – заплатити, оплатити чи сплатити? Відповідаю, для кожного контексту знадобиться своє слово. Дієслова заплатити й оплатити збігаються в значенні – внести плату за що-небудь. Але є й різниця. Заплатити завжди вживаємо з прийменником, а оплатити без нього. Порівняйте: заплатити за проїзд чи оплатити проїзд, заплатити за комунальні послуги чи оплатити комунальні послуги. Слово «заплатити» має ще й інші значення. Наприклад, зазнати чогось неприємного, гіркого, заплатити горем, чи відповісти чим-небудь на заподіяне, помститися, заплатити за страждання. Дієслово «сплатити» – це теж внести плату, але на відшкодування чогось. Сплатити заборгованість, сплатити організаційний внесок. Також сплатити вживаємо тоді, коли говоримо про якийсь обов'язковий платіж. Сплатити податки, сплатити організаційний збір, сплатити державне мито. У житті нам часто доводиться за щось платити. Тому говоримо правильно. Заплатити завжди вживаємо з прийменником, а оплатити – без. А сплачуємо ми тоді, коли відшкодовуємо щось, здійснюємо обов'язковий платіж.